Футбольна академія «Динамо» відома на всю Європу. Вихованці столичного клубу грають на найвищому рівні в різних чемпіонатах. Все розпочинається у кожного футболіста майже однаково. Найголовніше – потрапити в академію.
340 дітлахів, 12 команд, 23 тренери, <clears throat> 3 тренери-селекціонери, адміністративний склад, кухня, обслуговуючий персонал і два корпуси «Салют на 35» і «Салют на 40». Це все те, що є на сьогодні в Академії футбольного клубу «Динамо». І до того ж нам завжди дають змогу тренуватися і грати і на третьому полі в Конча-Заспі, і в Манежі.
Знімальна група «Динамо ТБ» завітала на клубну базу, щоб показати тут вам, українській молоді, як живуть юні футболісти. Ми побували в кожному куточку бази, від їдальні і до тренування. А наше завдання – змусити вас задуматися, а чому я досі не тут? Додивіться відео до кінця. Ми впевнені, зацікавити вас зможемо. Перша половина дня для хлопців вже розписана наперед. Це школа. Кожен вчиться і потім повертається на базу. Варто зазначити, що не всі живуть тут. Якщо хлопець із столиці, йому недалеко до бази, може жити вдома. Якщо ж добиратися далеко, зручніше бути в академії постійно. Ми завітали у другий корпус, де живе випускний рік «Динамо Ю-17».
Всім привіт, це Динамо Ю-17, мене звати Максим, і ми зараз покажемо вам нашу базу. Тут ми відпочиваємо вільний час, граємо в більярд. Можна от. Далі ходімо, вам покажу, де ми дивимось футбол. В цій от невеличкій кімнаті у нас тут стоїть телевізор, ми підключаємо ноутбук до нього і тут дивимося. От зараз пацани відпочивають теж.
Я буду.
Хлопці живуть у нас на другому поверсі, так що ходімо, покажемо вам кімнати і.
Он первым покажет.
У нас база поділена на два блоки, лівий і правий. Ходімо, зараз Макс покаже лівий блок.
Тут у нас знаходяться буци. Давайте зайдемо в цю комнату, тут знаходяться. Познайомимося. Понімаш Дмитро, один з найкращих правих захисників України. Вагіль Ярослав, це центральний захисник. Я чесно не бачив ще людину в 16 років вище, ніж він. Він, до речі, номінований, хто входить в топ-12 найкращих захисників України. Тому це заслужено. Ну, це Коломієць. Це просто Коломієць з Черкас. <laughs> Він трошки може стісняться, але це нормально. І Огородник Данило, це наш центральний захисник. Теж дуже класний чувак, але давайте їх не будемо безпокоїти, бо вони, мабуть, віддихають. Все, хлопці, вибачте. Так, тут, мабуть, у нас все. Ідемте в наступний блок. Там же в нас лінія атаки знаходиться. Ну, тут живемо ми з Максом. От, я думаю, в нас. Ну, можете зайти подивитися, в нас нічого цікавого.
Та тут такого нема, в принципі, нічого цікавого, там взагалі.
Да, звичайна кімната. Це гальорка наша.
Що ж там відбувається?
А тут відбувається заруба. Це, до речі, Боря. У нього важкий характер, тому його краще не трогати. Ввечері тут всіх чутно. У нас поле тут рядом, його можна з вікна навіть побачити. Це дуже зручно, тому що не треба далеко йти. Поле тут завжди під боком.
А тепер про дисципліну. Кожному ж хочеться чогось такого, що не можна. І як з цим боротися? Мова перш за все про правильне і збалансоване харчування.
Та й вони, як і всі, дорослі, діти, що їм хочеться? Макдональдс хочеться, хочеться, не знаю, піци, звичайно, якоїсь. Ну, фастфуд. Взагалі люблять фастфуд. У нас домовленість з ними така, як більш дорослими, що от на протязі тижня вони харчуються, скажімо так, правильно, правильне харчування на базі, і ті, хто вдома живуть, вдома слідкують за собою. На вихідних можна один раз, це в неділю, ми дозволяємо якийсь Макдональдс, один раз чи може піцу, може суші якісь, KFC, там, кому ще рекламу зробити. Ну, щось таке, якийсь фастфуд можна. Бо кожен день це занадто, а їм все одно хочеться, і вони люди, тому раз на тиждень, неділю дозволяємо.
Щодня на хлопців очікує заплановане тренування. Це час, де потрібно викладатися на максимум. Діти розуміють, що охочих потрапити в академію «Динамо» дуже багато. Тому потрібно щоразу доводити, що ти на своєму місці. А для цього важлива концентрація, бажання і мета. А вона зрозуміла – зростати.
Старший вік академії — це вже більше десь іде. Ми працюємо як під Ю-19, це йде більше десь на тактику вже, на фізичну витривалість, на фізичні вправи більше трохи. Але техніка, ну, все одно залишається. Якщо там діти більш над технікою працюють, то чим старше становляться, тим трохи там і сили прибавляють, і трохи більше бігають. Ну і, звичайно, якісь тактичні вправи більше.
Хлопці готуються до офіційних матчів дитячо-юнацької футбольної ліги України чи інших більш дрібних турнірів. Ігрова практика є у кожного. Тренери намагаються залучити до процесу всіх, щоб розвиток індивідуально проходив стабільно.
Ну, дані одні футболіст повинен бути після випуску в команді Ю-19 і бути гравцем, який має перспективи потім вирости до гравця основного складу. Це досить, досить важке завдання, досить відповідальне, але ми над цим працюємо, ми для того тут і є. І фахівці, які працюють, ми кожен раз нагадуємо, що знання тренера мають бути активними, і ми повинні кожного дня, кожного заняття слідкувати за тим, щоб футболіст прогресував. Щоб не було так, що він провів тиждень, два, три, а потім ми бачимо, що воно не має якогось якості, якої потім потрібно допрацьовувати в команді Ю-19.
Ви ж дивитеся матчі основної команди «Динамо» і фанатієте від рівня футболу Олександра Шовковського? Впевнений, що так. А ви помітили, що переважна частина обойми команди – це українці. Велика частина із них – вихованці. Що це означає? Умовний Владислав Ванат, який став найкращим бомбардиром минулого сезону, теж був на цьому місці, теж починав академії. Це такий для вас стимул і доказ того, що все можливо.
Ярмоленко, Зозуля, Морозюк, Лисенко, Бойко, ті, що з «Динамо», ті, що помолодше, Забарний зараз, Віталік Миколенко, Попов, Назар Волошин. Та дуже багато дітей, вже не дітей, вже дорослих хлопців, чоловіків, які грають в перших командах за кордоном, які закінчували академію, потрапляли в Ю-19. Ну, школа на дуже високому рівні. Там вже якісь є показники, в десятку входимо в Європі, чи в світі, здається, да, за кількістю вихованців.
За кількістю вихованців.
Завдання академії – розвиток українського футболу та його рівня. Тут плавно підводять до більш серйозного та відповідального тиску. Випускники академії мають за мету потрапити в команду Ю-19 до Ігоря Костюка.
Переходять до Ю-19, це вже більше тренери Ю-19 над цим працюють.
І також є якесь різноманіття і фізиці, більш атлетичний футбол стає. Хлопці трохи вже, так скажемо, 18-19 років вже сформовані. Тут ще трохи такі юнаки 16-17, там вже більш дорослий футбол йде. Вони приходять, їм трохи все швидше, все тяжче трохи. Там тренери нормально з цим працюють.
Київське «Динамо» потрапило до першої десятки клубів світу за кількістю власних вихованців, які нині виступають у вищих дивізіонах 49 ліг світу. За даними CIES Football Observatory, нині 74 випускники білосиніх грають на найвищому рівні, що відповідає 10-му місцю. Це дуже хороша статистика, яка підкреслює успішність академії.
Працюємо, <laughs> працюємо, щоб з Ю-19 десь туди попали в той склад. Значить, і дійсно тут буде дуже приємно, коли всі 11 вихованців «Динамо» будуть у складі першої команди. Ми ж бачимо, що практично в більшості матчів грають 11 українців, і це вже теж показники.
Підбиваємо короткі підсумки. «Динамо» – найкращий клуб України. Вихованці «Динамо» – просто найкращі. Тренери та увесь персонал старанно виконують свою роботу, щоб виховувати молодих суперзірок. Боїтеся, що ви недостатньо технічний чи тактично підкований? Це взагалі не проблема. Приїжджайте сюди, і вас усьому будуть вчити. За такий пізнавальний матеріал з вас вподобайка. Ну і напишіть в коментарях під відео, чому ви так хочете стати футболістом, що для вас означає футбол. Ви думайте над текстом, а ми завершуємо випуск.